Екологічні захворювання, знищення лісів та врешті пилове забруднення повітря. Цього побоюються місцеві активісти після запуску ТЕЦ на деревині. Вперше свої застереження люди озвучили ще на громадських слуханнях і були певні – проект закриють. Та через рік за парканом колишньої сільгоспхімії виросла металева конструкція. Містяни зрозуміли, проект таки будують і розпочали бунт.
Я категорично виступаю проти будівництва даної теплоелектроцентралі або теплоелектростанції, тому що це реальна екологічна загроза для Переяслава. По-перше, викиди, забруднюючі викиди. Однозначно, я впевнена в тому, що ці викиди будуть забруднюючі, і то наступна катастрофа екологічна – це е, знищення лісів, навколишніх лісів Переяслава-Хмельницького.
Планувалася ТЕЦ, а запуститься котельня. Після рішення громадських слухань керівник компанії був змушений відмовитися від виробництва електроенергії, роз'яснює виконавчий директор «Югенерготранс». Мовляв, на вимогу людей підприємство змінило технологію виробництва і тепер замість двох видів енергії вироблятиме одну – теплову. Частину обігріватимуться самостійно, решту, кажуть, продаватимуть сусіднім підприємствам або приватним будинкам.
Вот здесь будут стоять новые австрийские сушильные аппараты. Древесина после распиловки будет складироваться в сушильных камерах и за счет тепла сушиться.
Ага.
Второй объект – это вот наш лесопильный цех, третье отопление БК.
Якби жителі Карані опалювали свої будинки дровами, викиди в атмосферу були аналогічні роботі ТЕЦ, кажуть екологи. За єдиним виключенням в домівках немає ніяких фільтрів і, на думку експертів, побоювання активістів є перебільшеними. Адже згідно документів, викиди підприємства знаходяться в межах норм екологічного законодавства.
Ніяких, ніяких шкідливих особливих речовин, якщо їх не міститься в деревині, якщо нормальна екологічна чиста деревина, то абсолютно нічого, нічого шкідливого, нічого особливого там не буде. Ці технології вважаються безпечними для людини.
Чи це є критично? Не думаю. Чи це є абсолютно екологічно? Ні. Хочемо абсолютно все екологічно, ми маємо відмовитися від електрики, яка виробляється з, з газу, з вугілля, там, ну, спалення будь-чого іншого. Да? Тобто завжди в нас є баланс певний між економікою і екологією.
Е, якщо будуть дотримані всі вимоги українського законодавства, то, в принципі, я не бачу якоїсь великої загрози.
Ось тільки це «якщо» може стати вагомим аргументом для сумнівів активістів. Адже дехто зневірився у добросовісності підприємця ще на початку будівництва об'єкту. Мовляв, ще рік тому підприємець міг просто чесно вийти до людей і пояснити технологію виробництва. І конфлікту тоді б можна було уникнути. Олена Вдовиченко, Віталій Крикун, інтернет-канал «Новий погляд».